Хеллоуін або Гелоуін святкується в ніч проти першого листопада. Які традиції цього свята? Як воно виникло? Чому під час святкування використовуються гарбузові ліхтарі, а дітей обдаровують солодощами? Як святкують Хеллоуін у різних країнах світу? На думку багатьох дослідників, Гелоуін є християнізованим святом і походить від стародавніх кельтських святкувань збору врожаю. Ці урочистості мали назву Самайн, староірландське Самайн – кінець літа, і проводилися наприкінці жовтня. Справа в тому, що кельти, які жили на території сучасної Великої Британії, ділили рік на дві частини – світлу і темну, літо і зиму. І коли темна частина змінювала світлу, відбувалися урочисті святкування Самайну. Згідно з віруваннями стародавніх кельтів, саме в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада злі духи приходили в світ людей, і для того, щоб захиститися від них, було прийнято розпалювати величезні вогнища і вбиратися у звірині шкури. А щоб задобрити духів, кельти залишали для них частування на вулиці. На противагу цьому святу католицька церква у восьмому столітті почала відзначати першого листопада День всіх святих, а другого листопада шанувати пам'ять усіх померлих. Відтоді, в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, християни відзначають надвечір'я перед День Дня всіх святих. В англійській мові цей день має назву All Hallows Eve, і якщо скоротити, виходить знайомий нам Хеллоуін. Його дата збіглася із язичницьким Самайном, і вже у восьмому столітті День усіх святих починає поступово заміщувати Самайн. Разом з тим, знищити свято церкві так і не вдалося. Кельтські традиції та католицькі обряди тісно сплелися в народній свідомості, і завдяки їхньому взаємопроникненню почали формуватися перші зачатки сучасного Гелоуіну. Подальшого розвитку традиція святкування цього свята зазнала в Північній Америці. Так, у дев'ятнадцятому столітті чимало ірландців та шотландців емігрували до С Ш А та Канади з Великої Британії, і свято перекочувало разом з ними. Спершу святкування обмежувалося лише емігрантськими громадами, та вже невдовзі, в середині двадцятого століття, Геловін став популярним серед усіх американців. А костюми, листівки, прикраси та інша символіка до нього почали вироблятися в промислових масштабах. Однак в Америці Хеллоуін втратив свій релігійно-поминальний підтекст і почав сприйматися лише як розвага та веселощі. Перші масові гуляння у великих містах С Ш А почали проходити у тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
Наразі свято вважається другим за популярністю у С Ш А після Різдва і з кожним роком все більше поширюється по всій планеті. Найбільш масово його також відзначають у Канаді, Великій Британії та Ірландії. Люди, які святкують Хеллоуін, прикрашають свої будинки гарбузами, штучним павутинням, свічками і сухим листям. Господині часто готують смаколики у вигляді павуків, привидів, відьомських пальців. Традиційними кольорами свята є чорний, який пов'язують з темрявою ночі і темою смерті, та помаранчевий, як символ збору врожаю. Деякі символи та звичаї свята є особливо цікавими. Наприклад, ліхтар Джека. Важко уявити Геловін без гарбуза, на якому вирізано зловісно усміхнене обличчя, а всередині горить свічка. Цей ліхтарик є невід'ємним атрибутом свята. З ним пов'язана така легенда. Розповідають, що колись жив в Ірландії коваль на ймення Джек, пияк і скнара. Однак хитрому парубкові вдалося двічі обдурити чорта і вторгувати собі кілька років життя. Коли ж таки довелося йому помирати, виявилось, що до раю не бажають прийняти Джека, а через договір з чортом до пекла він потрапити також не міг. Тож його душі довелось блукати землею. Наостанок Джек одержав лише дві розпечені вуглинки, які помістив у гарбуз замість ліхтаря. Це був останній дарунок ковалю, який мав освітлювати йому шлях у вічній темряві. Тож цей специфічний ліхтарик традиційно використовують під час святкування для тих же цілей, що й перевдягання, захисту від нечисті. До речі, перші ліхтарі Джека з'явились у Великій Британії. Їх вирізали з ріпи, вони були невеликого розміру і їх виставляли по декілька штук на кожне підвіконня, а також підвішували до воріт і дахів. Вважалося, що подібний плід, залишений у День всіх святих біля будинку, буде відганяти від нього злих духів. Коли традиція святкування Геловіну поширилася в С Ш А, ліхтарі почали робити з гарбуза, тому що його легше робити пустотілим та поміщати всередину нього вогник. Ще один цікавий звичай на Геловін – випрошування солодощів. В англомовних країнах цей звичай називають trick or treat – відкупись або зачарую. Усталеного перекладу цього терміну на українську мову немає, тож зазвичай він подається в оригіналі або з заміною на фразу «гаманець або життя». З такими словами діти, переодягнені в геловінські костюми, ходять від будинку до будинку, як у нас на Різдво колядники, стукають у двері і погрожують наробити всіляких магічних неприємностей мешканцям дому, якщо ті не дадуть їм смаколиків чи монет. Цей звичай вважається споконвічно британським. Так, в Англії та Ірландії бідняки здавна ходили по домівках та випрошували так звані духовні тістечка – soul cakes – у День всіх святих, першого листопада, обіцяючи в обмін молитися за душі померлих родичів господарів. Ця традиція мала назву соулінг.
На Геловін також надзвичайно важливі костюми. Перші костюми виконували захисну роль. Ірландці намагались уберегти себе від душ померлих, тому одягали на себе шкури тварин. Одягання в карнавальні костюми порівняно недавній елемент свята. Вперше носіння маскарадних костюмів на Геловін зареєстровано в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Шотландії, коли діти в масках ходили по домівках та отримували цукерки, тістечка, фрукти та гроші. Самі костюми на Хелловін значно еволюціонували за минуле століття. Спочатку вони зображували здебільшого змарнілих, потворних людей. Це виглядало далеко не святково і дуже страхітливо. Але з часом костюми еволюціонували, і вже до початку двотисячних костюми стали різноманітними, яскравими, а саме свято перетворилося на веселе шоу. Мода на певні образи на Геловін спонукала людей одягатися в відьом, чортів, вампірів і привидів, а згодом і в менш страшних персонажів, таких як клоуни, кішки, ковбої і навіть популярні знаменитості. Наразі популярними є костюми персонажів класичних фільмів жахів, наприклад, «Мумії» і «Чудовиська Франкенштейна». А в давнину існувало повір'я: якщо в Хеллоуін надіти свій одяг на виворіт і пройти задом наперед, то опівночі можна побачити відьму. Як святкують Геловін у різних країнах світу? Традиції та значення Геловіну значно відрізняються від країни до країни. Далеко не всюди відзначають це свято. У багатьох країнах, наприклад, у Франції та Австралії, Геловін не люблять. Практично у всіх мусульманських країнах Геловін святкувати заборонено. А от у США та Великій Британії святкування починається заздалегідь. Вечір напередодні Геловіну, тридцяте жовтня, називають «Ніч пустощів». У цей вечір діти і підлітки мають право розіграти своїх знайомих і сусідів. Типові пустощі включають намазування вікон автомобілів милом, закидання будинків яйцями та гнилою городиною. Діти можуть обмотувати дерева туалетним папером або дзвонити в двері, а тоді тікати. У США та Канаді гуляння відбуваються з найбільшим розмахом. Місцева влада прикрашає у відповідному стилі вулиці. Кожен житель намагається якнайхимерніше вбрати свою оселю, а випрошування дітьми цукерок поширене в кожному місті. До слова, щорічний нью-йоркський Хелловін-парад, започаткований у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році виробником масок Ральфом Лі, є найбільшим у світі парадом Геловіну і єдиним головним парадом у нічний час у США. В ньому беруть участь понад шістдесят тисяч костюмованих учасників, два мільйони глядачів, а телевізійна аудиторія у всьому світі охоплює понад сто мільйонів глядачів. У Шотландії та Ірландії традиційні звичаї на Геловін включають в себе одягання дітей у костюми та проведення вечірок.
Крім того, в Ірландії прийнято розпалювати багаття і влаштовувати великомасштабні піротехнічні дійства. У цей день ірландці традиційно їдять фруктовий кекс. У ньому прийнято ховати різні сюрпризи передбачення. У Європі особливо популярними є вечірки Геловіну в середньовічних замках. Так, у Німеччині основні події на Геловін зосереджуються в замку Франкенштейна Дармштадт. Туди з'їжджаються тисячі людей, переодягнених у зомбі, відьом і іншу казкову нечисть, і влаштовують карнавал, що триває цілісіньку ніч. У Франції тридцять першого жовтня Діснейленд з казкового і світлого місця перетворюється на справжнє царство мороку. Крім параду зомбі, тут влаштовуються справжні баталії, в яких визначається найефектніший тематичний костюм. В Японії на честь свята також проводяться щорічні паради, які іноді досягають такої величезної кількості учасників, що створюють великі проблеми міським службам. Найвідоміший такий захід проходить в місті Кавасакі. Вважається, що воно найстаріше місце святкування Геловіну в Японії. А от у Бельгії в деяких місцевостях святкують Геловін, а в деяких – День всіх святих. Тут прийнято ставити свічку в пам'ять про померлих родичів. У Мексиці Геловін називають «Ель Діа де лос Муертос» або Дні мертвих. Свято розпочинається ввечері тридцять першого жовтня і закінчується другого листопада. Цей день люди проводять біля могил померлих родичів, проводять пікніки і святкування в їхню честь. Проте у більшості країн давні звичаї та релігійна основа свята втрачені. Геловін сприймають як розвагу та можливість незвично провести час.